Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У новий рік із чималими коштами на останній сесії цього року депутати таки затвердили бюджет міста на 2017 рік. Проте за другою спробою. Чому виникли суперечки щодо скарбівні та які ще питання розглянули на засіданні, знають наші журналісти.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Так із піснею та Вифлеємським вогнем розпочалося останнє засідання Рівнеради 2016 року. А далі депутати активно взялися за роботу. Одне з найважливіших питань – бюджет 2017-го. Проте затвердити скарбівню міські обранці змогли тільки після дискусій та перерви. Позицію не затверджувати бюджет висловила партія «Батьківщини».
Ми тільки вчора ввечері почали з ним ознайомитися, працювати. Нам не вистачило абсолютно часу. Вибачте. Наша позиція не підтримати.
Натомість голова бюджетної комісії Олег Карпяк зазначив, що ознайомитися із бюджетом, а точніше на які галузі і скільки виділено коштів, можна було і раніше.
В цій зараз каденції, при цьому бюджетуванні 2017 року, той, хто хотів побачити, він побачив всі цифри, не то що, а по кожному, наприклад, будинку культури, по кожному, а не загальні цифри. Ці загальні цифри бюджетна комісія засідала 5 разів. І весь час ми перенаправляли і углублялися якби в розвиток цих цифр. Тому хто не хотів, той не отримав, а хто хотів, це всі цифри бачив.
Зокрема, після довгих суперечок бюджет міста таки затвердили. Загальна сума міської скарбівні на прийдешній рік складає близько 2 мільярдів гривень.
У мене є два пріоритети. Перше – це тролейбус, який я хочу купити, і будівництво стадіона. На це кошти ми закумулювали в цьому році. Все інше я підтримую всіх, хто що буде пропонувати. Бюджет трошки гірше, ніж ми хотіли, але з ним жити можна і буде все нормально. Всі статті будуть проплачені, зарплати будуть проплачені, енергоносії будуть проплачені. У нас є декілька важливих і великих витрат, як я сказав, це будівництво стадіона. Далі ми починаємо, уже почали будувати соцзахист, управління соцзахисту, це великі трати, біля 16 мільйонів.
Далі шквал емоцій та розбіжностей серед міських обранців викликало львівське сміття. Частина із них підтримували рішення про обмеження експлуатації полігону твердих побутових відходів.
Ще раз акцентуємо увагу, На забороні ввезення з іншої області сміття.
Шановні, давайте голосувати. Все, все.
Є у нас є депутат обласної ради, який проїздив по всім цим стихійним сміттєзвалищам по області, де завозилося, де ви далеко не треба ходити, виймаєш чеки львівські.
Натомість інші вважають це просто піаром.
Ну, чистий піар одного депутата. Ну, провалюється рейтинг чоловіка, треба про себе нагадати. Розніс 80 тисяч листовок по ночах, ви бачили. 8 сам надрукував і розніс. Ну, треба якось там, щоб там було прізвище його, ну, розумієте? Тому туфта повна, зроду на полігон сміття львівського не возили, але якби я просто це заявляв, то мені б не вірили. Тому поставили навмисне поліцейську охорону і поставили відеокамери.
Підтримали на сесії кандидатуру заступника міського голови. Ним став Віталій Герман. Він куруватиме напрямками архітектури, будівництва та інвестицій. На засіданні він повідомив і про перші кроки на посаді.
Основне завдання – це сформувати команду, яка дійсно буде працювати на результат. Друге завдання – це змінити правосвідомість тих людей, які працюють в органах місцевого самоврядування, що основне завдання їх – це вірно служити територіальній громаді і будувати сервісне місто. Третє завдання – це безпосередньо виконання значить, доручень міського голови, депутатів, навести дійсно лад з малими архітектурними формами.
Як виконуватиме свої обов'язки новий заступник міського голови, побачимо згодом. Його кандидатуру підтримали 34 депутати. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
І без плакатів та невдоволених рівнян на сесії не обійшлося. Мешканці будинку по вулиці Струтинській, 13А б'ють на сполох. Вони проти незаконного будівництва під їх вікнами багатоповерхівки, яку зводить, за їх словами, один із депутатів Рівнеради. Подробиці дивіться далі.
З плакатами в руках та проханням про допомогу мешканці по вулиці Струтинська, 13А знову просять допомоги. Люди проти будівництва 11-поверхівки впритул до їхнього чотирьохповерхового будинку. За їх словами, забудовник зводить його незаконно.
Добудовано 11-поверхову незаконну, взагалі я навіть не назву це будинком, просто будову, яка не має ні дозвільних документів. На сьогоднішній день Ігор Мічуда повідомив нас і неодноразово про це інформував і громадськість. Відсутні будь-які декларації чи дозволи на будівництво даного будинку. Проте будівництво на сьогоднішній день воно йде і не зупиняється.
До того ж, через будівництво у двох під'їздах чотирьохповерхового будинку відключили постачання газу, адже виникає небезпечна ситуація. Проте забудовник на це не зважає.
Дій з боку забудовника немає. Звичайно, неодноразово ми зустрічалися з Василем Немешем, який приходив до нас на зустрічі, обіцяв замінити котли, спілкувався з нашим головою ОСББ Журавлем Юрієм про те, що будуть вчинятися якісь дії, проте жодних дій не вчиняється. Будинок будується, будують вже наступну чергу.
Я той будинок добудую, люди вселяться.
Дії з боку місцевої влади також обмежені, адже заборонити будівництво може тільки суд та виконавчі органи.
Єдиним органом в цій державі, який може змусити знести цей будинок, є суд.
І рішення суда буде виконувати виключно виконавча служба, ніхто інший. Бо функцій такої немає ні в мене, ні в прокуратурі, ні в кого.
Чим закінчиться ця історія, поки невідомо. Наразі люди відстоюють свої права в суді, але на чиїй стороні буде Феміда, покаже тільки час.
Чому так дорого? Кінологічний центр Головного управління Нацполіції в області придбав німецьких вівчарок, два хлопчика і дві дівчинки. Чотири цуценяти для рівненської поліції обійшлися держбюджету у 98 тисяч гривень. Собачат купили у підприємця Сергія Пирогова, який є атестованим інструктором кінологічної спілки України. Як зазначили у кінологічному центрі поліції, цуценята уже мають певний рівень підготовки, проте основне дресирування проводитимуть самі. Клички куплених німецьких вівчарок – Джул, Герда, Вікінг та Воїн. До слова, в інтернеті кінологи пропонують німецьких вівчарок на продаж лише по 6-8 тисяч гривень. Але в поліції переконують, така ціна обумовлена потребами кінологів. Нова мітла та чи по-новому замете. Так Нацполіцію Рівненщини очолив 56-річний генерал-майор поліції Валерій Присяжнюк. Його вже представили особовому складу, а під час прес-брифінгу новопризначений очільник поліції області розповів про першочергові плани.
Бурштинове питання залишається найнагальнішою проблемою, з якою вкотре збирається вести боротьбу черговий новопризначений керівник Нацполіції Рівненщини Валерій Присяжнюк. Він зазначає, зробить все для того, аби країною не ходили чутки, мовляв, місцеві правоохоронні органи ніяк не можуть владнати питання щодо нелегального видобутку сонячного каміння. Для цього вже вжито першочергові заходи.
Сьогодні вже приїхали до нас представники з Національної поліції за моєю ініціативою, щоб відновити штаб оперативний, який працював до цього. Ми будемо зараз визначати сили засоби, які необхідні для того, щоб цю проблему з нею боротися.
Наступна амбітна ціль новопризначеного головного поліцейського області – боротьба із перевертнями у погонах. Розмова з ними буде коротка.
Ми повинні виключити корупційну складову взагалі. Хто буде помішаний в цій, хто буде займатися хабарництвом чи інші корупційних, задіяний буде в корупційних складових, буде звільнений з органів поліції.
Валерій Присяжнюк додає, що середи зустрічатиметься з мешканцями у Рівному, а щонеділі їздитиме у райони. І лише після цього він зможе дати позитивну чи негативну оцінку підлеглим. А тим часом поліція Рівненщини у новорічно-різдвяний період працюватиме у посиленому режимі.
Ми постараємося забезпечити всі заходи, які будуть проходити на території області, щоб не було ніяких надзвичайних подій, ніяких резонансних злочинів не скоювалося.
Зрозуміло, що наші поліцейські будуть потім відпочивати, а зараз ми повинні зробити все, щоб наші громадяни могли спокійно відсвяткувати і Новий рік зустріти, і різдвяні свята.
До слова, до призначення очільником Нацполіції Рівненщини Валерій Присяжнюк був заступником начальника ГУНП в Одеській області. Раніше очолював поліцію Житомирщини. Вікторія Бондар, випуск новин.
У Клеванському тунелі кохання облаштують місце відпочинку, але це тільки один з проєктів, який фінансуватимуть на Рівненщині у 2017 році. Напередодні Нового року відбулось засідання конкурсної комісії Рівненської ОДА, що обирає проекти фінансування. На розгляд представили майже 8 десятків. Лідерами рейтингу стали пропозиції, що стосуються покращення обслуговування пацієнтів дитячої обласної лікарні, впровадження автоматизованої системи обліку на Рівнеоблводоканал, а ще проекти щодо добудови та реконструкції освітніх закладів області і навіть облаштування зони відпочинку у тунелі кохання, що в Клевані. Нагадаємо, реалізацію задумів забезпечує Державний фонд регіонального розвитку. Його кошторис по Україні складає 3,5 мільярдів гривень. Новорічних подарунків напередодні свят чекають усі. Та чи не найбільше ті, кому бракує домашнього тепла і затишку. Це наші хлопці на сході. Волонтери організації «Допомога армії Рівне» нині збирають пакунки для військових в зону АТО. Одну з партій відправлять вже завтра. Що чекає на сміливих, відважних та як можна долучитися до допомоги, дивіться далі. Хтось новорічно-різдвяні свята буде зустрічати у родинному колі, а хтось в окопах на сході. Підтримувати наших хлопців продовжують волонтери «Дар». Окрім усіх найнеобхідніших речей, збирають кошти і на більш дороговартісний презент до новорічних свят – автомобіль. На Світлодарській дузі його дуже потребують. Нагадаємо, там більше тижня тому сталося одразу кілька бойових зіткнень з масовим застосуванням артилерії та мінометів.
Виявилося, коли це сталося на той Світлодарській дузі, що навіть не було чим вивозити поранених. Якраз там волонтери, одні з волонтерів виявились там якраз в той момент, коли це сталося, і вони своїми автомобілями вивозили. І тому було вирішено іменно автомобіль, що це зараз найбільша потреба.
Також до хлопців на схід відправляють домашню консервацію, теплі речі і подарунки, які рівненські дітлахи натхненно виготовляли власноруч.
24-та школа зробила таких ангелочків для них, то ми передамо якраз. Тут на кожному ангелочці є побажання тої дитини, яка робила. Дитячі малюнки – це одна із таких речей, яка допомагає ощутити іменно домашній затишок.
Не забувають волонтери і про діток, підтримують тих, хто лишився сиротами, і тих, хто нині проживає не в найкращих умовах прилеглих територій АТО. На них чекає одяг, смаколики та іграшки. До благодійності вкотре долучились рівненські школярі. Близько 2 тонн речей вже відправили на схід. А ось подарувати трішки домашнього затишку українським героям можуть і рівняни. Волонтери закликають людей посприяти тому, щоб хлопці відчули себе щасливими у новорічно-різдвяні свята.
Ми хочемо теж запропонувати рівнянам, щоб вони не були байдужими. І попереду ще і Різдво, і Василя, щоб можуть нам передати або смаколики, або щось таке смачненьке, яке вони або напечуть, або, можливо, закрутки домашні, бо теж це така річ, яка допомагає людині їжу, яка, в принципі, у них зараз їжа є, але все рівно домашня випічка або домашні консервації, вони допомагають людині витримати все це, що у них є важке зараз, і холод, і обстріли.
Подарунки військовим можна приносити у приміщення облдержадміністрації. Вхід праворуч. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. Наразі це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую, що з нами, і на все добре.